1200 євро. Саме стільки оцінив чат GPT вручну тканий весільний рушник. І знаєте, в цьому є правда, бо вартість ніколи не зрівняється із цінністю. Для мене, як для майстрині з 10-річним досвідом, це завжди більше, ніж нитки і години. Коли вирізаєш рушник, ти ніби пуповину перерізаєш між матір'ю та дитям. Настільки це сакральна та цнотлива мить. Саме цей рушник ткався 86 годин. Кожна ниточка прокладалася вручну. У ньому індивідуальність, у ньому унікальність, у ньому сила сакральних символів. Орнаменти закладені на добробут, кохання, взаємопорозуміння, щастя в родині. Світла енергія, яку ми вплітаємо в кожну ниточку. Кожен витканий рушник завжди унікальний. Навіть якщо орнаменти у ньому однакові, вони мають свій характер і звучать по-новому. І знаєте, часом рушники самі обирають людей. Це неможливо передати словами, просто в серці ніби йокає. Саме цей весільний красень вчора поїхав на весілля до нової сім'ї, а його пара ще чекає на закоханих, щоб стати їхнім першим оберегом.